Указательні пальці дивляться один на одного, та великі пальці теж дивляться один на одного.
Так вчитель фізкультури Зміївської школи проводить онлайн-урок.
Вправи на розтягування, вправи на розминку і вправи на укріплення, віджимання від стіни.
Від учора всі 800 школярів на дистанційному навчанні через збільшення захворюваності. Завдання вчителі виводять на онлайн-дошці.
Зараз у нас урок української мови. Ми з ними працюємо. Зараз на даний момент ми розбираємо прислів'я значення. У нас тема особові займенники.
Навчаються з 8:30 за розкладом. Онлайн підключається і молодша школа. Зараз у третьокласників англійська.
Apple.
Яблуко.
Каша.
Orange.
І діти відповідають інколи з закритими очима. Для того, щоб вони не підглядали.
У порожній школі лунає дзвоник. Перерв чітко дотримуються, каже вчителька початкових класів Олена Скліма.
Діти можуть активно порухатися під музику. Також вони можуть представити своїх домашніх улюбленців, яких ми вже знаємо в обличчя всіх котиків, так, і собачок, і навіть папужок. Діти вже більш зосереджені по порівнянню з другим класом. Вони вже знають, що треба вімкнути мікрофон, да, що треба відповісти вимкнути.
Директор школи Євген Двигун розповідає, поки діти на дистанційці, у класах провели дезінфекцію. Після новорічних свят вони напівзаповнені. Зараз із підтвердженим коронавірусом з десяток учнів різних класів. Стільки ж вчителів на лікарняному.
Попередні волни епідемії говорять про те, що якщо ми прервемося на 2 тижні, то після закінчення дистанційного періоду у нас 95% учнів повернеться до очного навчання. Перехворіють, окрепнуть, війдуть в нормальне русло. І саме головне, відновлять своє здоров'я вчителі. Бо сьогодні нам вже важко працювати навіть в дистанційній формі. Не вистачає вчителів навіть на заміну.
У восьмому класі навчається син Ірини. Жінка каже, разом з ним перехворіла на коронавірус.
А вам, як мамі, краще, щоб вони дистанційно навчалися, чи все ж таки у школі?
Ну,
Нормально і так, і так. У принципі, немає жодних проблем.
Ніяких проблем.
У місцевому пункті щеплення сьогодні другу дозу отримала Світлана Ляшенко. Каже, на ковід хворіли усі родичі.
У всіх по-різному. Хтось помер, а хтось навіть без температури пережив.
Охочих вакцинуватися взимку до півсотні на день, каже лікарка Юлія Петренко.
Якщо порівнювати там з кінцем року, були майже всі другі дози, перших було мало, а після всплеску пішли люди, які зовсім не вакцинувалися.
Скільки за сьогодні саме першу дозу щепилося? Чи зараз таких немає?
10.
Петренко приймає і у поліклініці. За її словами, ковід підтверджують у кожного другого пацієнта.
В день навантаження дуже велике на лікарів у зв'язку зі спалахом ковіду. В день це може бути і 30, і 50 людей.
Через спалах ковіду на дистанційному навчанні 8 закладів громади, третина ліжок для інфікованих заповнені, розповідає зміївський міський голова Павло Голодніков.
У нас 66 пацієнтів перебуває на стаціонарному лікуванні, з них 37 є з діагнозом COVID. Тобто на теперішній час у нас ситуація більш-менш контрольована.
За словами Голоднікова, додаткових обмежень у громаді поки не запроваджують. Чи повернуться школярі за парти через 2 тижні, вирішуватимуть на засіданні комісії. Маргарита Дежкіна, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.